Напередодні Дня авіації України, що відзначається в останню суботу серпня, в Олександрії привітали авіаторів. Захід відбувся в малій залі міської ради. Військових вітали голова Олександрійської військової районної адміністрації Ольга Коріненко, міський голова Сергій Кузьменко та голова Приютівської селищної територіальної громади Андрій Коломійцев. Заохотили кращих військовослужбовців Гвардійської авіаційної бази Нацгвардії України. Йдеться на сторінці міськради. 25 серпня відбулася міська серпнева конференція для освітян у форматі онлайн, організована Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Захід був присвячений 105-й річниці від дня народження Сухомлинського. Говорили про концептуальні засади педагогіки Василя Сухомлинського у вимірі сучасності. Доповідав Віталій Хромець, доктор філософських наук, доцент, директор громадської організації "Несторівський центр", координатор ініціативної групи "Інакша освіта". Зупинитися, щоб вшанувати полеглих захисників і захисниць, закликають усіх водіїв Кіровоградщини. 29 серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Водіїв під час загальнонаціональної хвилини мовчання закликають зупинити рух. Звертаємося до кожного і кожної, хто зранку за кермом, а також до органів місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, зупинити рух громадського, приватного та службового транспорту, написали у телеграм-каналі Кіровоградської ОВА. Впродовж доби 27-28 серпня підрозділи ДСНС в області залучались для надання допомоги по спилюванню та прибиранню аварійних дерев і гілок у Кропивницькому та Новоукраїнському районах та у місті Олександрія. Олександрійські рятувальники ліквідували наслідки погіршення погодних умов на вулицях Григорія Усика, Шевченка, Соборній, Софіївській, Свято-Миколаївській, Басарабській 6 грудня. Прибрали дерева з проїжджих частин доріг. На вулиці Героїв Нацгвардії прибрали дерево, яке впало на територію приватного домоволодіння. 25-26 серпня в Кропивницькому відбувся чемпіонат області з баскетболу 3х3 серед юнаків та дівчат 2007, 2008, 2009 та 2010 років народження. Участь взяли 54 команди. Це 216 спортсменів з Кропивницького, Знам'янки, Олександрії, Новомиргорода, Світловодська, Помічної, Гайворона, Долинської та Добровеличківки. Олександрійську ДЮСШ номер 2 представило 4 команди. Найкращі результати у юнаків 2008 та 2009 років народження. В цих вікових категоріях спортсмени вибороли срібні медалі. Підготували спортсменів тренери-викладачі відділення баскетболу Владислав Меренков та Денис Неудачин.